Право – класична спеціальність, яка викладається у кожному престижному університеті. Університет Короля Данила – не виняток. Опанувавши професію юриста, можна працювати в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, адвокатурі, прокуратурі, суді, нотаріаті, а також забезпечувати юридичний супровід бізнесу. Освітня програма професійно оновлюється з урахуванням пропозицій стейкхолдерів, щоб відповідати вимогам часу та ринку праці. Широкий спектр знань, вмінь та навичок випускників юристів Університету Короля Данила забезпечить їм конкурентну спроможність та лідерські позиції на ринку праці.
Обираючи університет, я шукав не просто заклад освіти, а справжній інноваційний простір. Для мене було дуже важливим здобути справді якісну освіту в Україні, а не за кордоном. Я обрав спеціальність право, успішно завершив бакалаврат, магістратуру і тепер маю можливість поєднувати свої здобуті знання з досвідом, тому що зараз я навчаюся на аспірантурі і працюю помічником нотаріуса. В університеті більшість викладачів є не тільки теоретиками, але й практиками, зокрема якраз на юридичній спеціальності. І це досить є вагомим для студентів, для юристів, тому що вони зразу можуть поєднати всі свої здобуті знання з практикою.